Дуже круті знахідки із Аврори та Єви. Тут дуже багато моїх рекомендаціонів, які я вже пробувала. Взагалі хочу сказати, що це найкраща баночка для міцелярки. У мене вже є така, але вона вже трошки пострадала від времени, я купила новеньку. Вона йде з помпою, тому супер зручно. Купила два продукти із Аврори на затест. До речі, ось цей блиск я вже користувалася, і це дуже крутий блиск, який взагалі не липне і дуже приємно пахне. Взяла такі рум'яна, які форсяться у мене в усьому тіктоці, через свій супер класний відтінок, який підходить кожній. До речі, йде наче мусовий. Пахне саме звичайною косметикою з Аврори. В цьому продукті в мене вже реально всі рекомендації. Фіксатор з Аврори, який дуже гарно матує обличчя, прибирає надлишки пудри. Ой, в нього дуже жорсткий пшик. Пахне, до речі, персиком. Взяли таку копілку. Це не б'юті знахідка, рішила вам похвастатися. Цей продукт я вже вам показувала в своїх пустих баночках, обов'язково поновлюю. Гель піна для бриття. Це просто муа, особливо з ванількою. Дівчата, скріньте, зберігайте, бо це знахідка. І нарешті ця штука в мене. Я купувала рум'яна і мені взагалі не сподобалось. Як мінімум тим, що пакування тут капець ужасне. Здається, знову цей продукт зафорсився, бо ціна на нього зараз сто п'ятдесят гривень. Я вже вирішила не сопротивлятися і взяла на затест. Хочу протестити, бо кажуть, що це дуже годний продукт. Тестувати ці всі засоби будемо в наступних відео.